Так то було.
Навіть портрет є вон там у гаражі. Є.
Чого в гаражі?
Бо та нащо ми то? Побите скло десь у гаражі вон там є. Я мала білу сукенку, білу сукенку штапельну. Штапельну І тут такі велика ружі, мальована мені шила Мілька.
сукенку. Та тоді ще не було, то є штапельні І ще рантух був.
І рантух такий, усьо у косицях так. І той вінчик був, і станчики були такому. І ту щось мені запекли, аби трохи, бо чоло велике було. Та як ні? Така і білі мешти були. Білі мешти. Все було, було. Було в хатах, у одній хаті долів, хата велика. І було в Вінтонишинах у одній хаті. У одній хаті, ну там у сусіди, де Дакус, ну, то та Кіркушка, то далі, туди так, бо тепер вже все поміняно, то там ходила. О, було весілля, було. О. Та й хрестини потім було, все в хаті, все в хаті. Взяли Николу на руки, перенесли, та й, а й пам'ятаєш, перенесли там, та й коди. О. Так гиби нині весілля було. О. Все я пам'ятаю.
То у вас весілля було в котрім році?
31 жовтня 63-го року. 63-го року. А в 66-му умер вже. То Іванові було рік і місяць якраз. Рік і місяць. Носив на руках, так тримав на ліжку, носив усе.
Та то він Що то він
Та переломило хребет.
На роботі?
На тракторі, трактор Умерло, упало тут.
ремонтував.